Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в гості завітала красуня осінь. Подивіться, яка ж вона красива та різнокольорова. Щедра осінь знов прийшла і дарунки принесла. Всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм. Є грибочки у лісах, стиглі фрукти у садах. На городі любо мило, гарні овочі вродила. Діти, а що ж приносить нам щедра пора року осінь? Давайте подивимося. Тут і грибочки є, і фрукти, і овочі. А що ж нам дарує осінній город? Так, це овочі. Овочі – плоди корисні та смачні. Без них ані борщика смачного не звариш, ані салата не приготуєш. Овочів дуже багато, і всі вони різні за виглядом, формою та смаком. Давайте пригадаємо, які бувають овочі. Подивіться, це морква. Вона така яскрава, така гарна. А якого кольору морква? Помаранчева. А якої форми морква? Морква довгаста. А де ж росте морква? Морква росте на городі. Повторіть. На городі. А це? Вірно, це картопля. А якого вона кольору? Картопля коричнева. А якої форми? Округлої. Повторіть, округлої. Де ж росте картопля? Картопля росте на городі. Давайте разом. Картопля росте на городі. А це помідор. Подивіться і скажіть, якого він кольору? Червоний. Повторіть. Червоний. А якої форми? Округлої. А де зростають помидори? Помидори ростуть на городі.
Запам'ятали? Молодці. А це огірок. Який же ж він смачненький. А хто знає, якого він кольору? Правильно, зеленого. А за формою який? Він довгастий, витягнутий. А де росте огірок, ви напевно знаєте. Так, це, звичайно, город. Овочі такі чудові нам вродили на здоров'я. Дітки, а послухайте віршика. На город прийшли малята, нумо овочі збирати. Толя та Марина виривали морквини. Петрик та Устя зрізали капусту. А Юрко та Федора позбирали помидори. А Сашко та Алла картоплю копали. Діти, тепер ви всі знаєте, що росте на огороді. А на городі ростуть овочі. Давайте з вами подивимося на картинку і пригадаємо, які ж овочі до нас сьогодні приходили на заняття. Капуста. Повторюйте. Капуста. Помідор. Помідор. Картопля. Картопля. Морква. Морква. Огірок. Огірок. Молодці, малята! А тепер, дітки, вам невеличке завдання. Подивіться на цю картину. Скільки тут багато овочів. І скажіть, будь ласка, який овоч вам подобається найбільше? До побачення, малята! До нових зустрічей!